Під комбінованим ударом Луцьк, Хмельницький та Кіровоградщина. В ніч на третє вересня по Україні росіяни випустили п'ятсот два дрони типу «Шахед» та «Гербера» та двадцять чотири крилаті ракети. Система П П О України відпрацювала ефективно. З п'ятсот двадцяти шести атакуючих цілей знищено чотириста п'ятдесят одну, але три ракети та шістдесят дев'ять дронів все ж таки досягли цілей. Наслідки атак відчули кілька регіонів. Зафіксовано попадання трьох ракет та шістдесяти дев'яти ударних дронів на чотирнадцяти локаціях. Падіння уламків на чотирнадцяти локаціях. У Кіровоградській області пошкоджено залізничну інфраструктуру. П'ятеро осіб отримали травми. Затримано понад двадцять поїздів. У Луцьку пошкоджено гаражі, господарські будівлі та автомобіль. У Хмельницькому через обстріл паралізовано громадський транспорт. Там шукають людину, яка, ймовірно, може бути під завалами. У Калуській міській громаді Івано-Франківської області після нічного обстрілу закликали батьків не вести дітей до шкіл та садів. Гучно було у Львові. Туди окупанти запустили одразу п'ятнадцять дронів. В інших областях фіксуються часткові руйнування цивільних об'єктів без загиблих, але з загрозою для життєдіяльності міст. Такі масовані атаки є частиною стратегічного тиску Росії на ключову інфраструктуру та моральний стан населення.